Переговори з ким і про що? Путін не є е, договороспроможним суб'єктом. Е, він взагалі е, чітко фіксує позицію Росії. Україна має програти на наших умовах. Це означає, так, ми не готові захопити всю країну, але ми хочемо отримати всі чотири області плюс Крим в юридичному сенсі цього слова. Ми хочемо мати можливість ініціювати референдуми ще на низці території України. Ми хочемо е, отримати позбавлення е, України своєї армії і права на самозахист, тобто на вступ до тих чи інших альянсів. І нарешті ми хочемо, щоб Україна була позбавлена своєї внутрішньої і зовнішньої суб'єктності, ніякої своєї культури, автентичності, мови, інформаційного простору і так далі і тому подібне. На цих умовах ви можете і сьогодні сісти, не треба чекати дев'ятого травня. Далі, якщо ви хочете провести дійсно переговори, вам все рівно доведеться примусити Путіна це зробити. Ну,